На милицях, з протезом чи на візку колісному. Це все зовсім не завада. Головне – бажання та хороша компанія. Вдруге у Рівному провели фестиваль «Бадмінтон для всіх». Вправлялися у володінні ракеткою військові, які проходять реабілітацію, люди з інвалідністю, їхні знайомі, друзі та учні ліцею номер вісім. Дар'я Кобилинська професійно займається пауерліфтингом, піднімає штангу. Дівчина є чемпіонкою світу із цього виду спорту. З бадмінтоном лише знайомиться. Каже, протез не заважає взагалі. Навпаки, додає азарту. Адже хочеться реагувати на найскладніші подачі.
Хочу сказати всім військовим, щоб вони ніколи не, не падали духом, завжди залишалися собою, ніхто їх ніколи не покине. І протез – це, ну, не кінець життя. Хай далі продовжують займатися. Любий вид спорту для них завжди чекає вас інваспорт у нас в Рівненському, регіональний інваспорт у нас в Рівному.
На візку колісному згадує, як грати у бадмінтон військовий Євген. Востаннє з ракеткою та воланом вправлявся ще у дитинстві. Сам з Мелітополя на Рівненщину приїхав як переселенець. Сидіти, склавши руки, не став.
В січні цього року мати попала в лікарню, там на окупованій території. Я питався, намагався туди проїхати, не проїхав, вернувся сюди, в Здолбуново, пішов в воєнкомат, коротше, я сам е, напросився в З С У.
Поранення отримав під Бахмутом. Зараз проходить реабілітацію. Усім військовим радить не здаватися і адаптовуватися до життя.
Зараз просто підтримую хлопців. Ну і своїм прикладом хочеться показати їм, що не, не треба опускати голову, опускати руки, коротше, все у нас вийде. І такі, як ми, теж зможемо жити в нормальному суспільстві.
Фестиваль «Бадмінтон для всіх» цього разу поділили на дві частини. Спершу віце-президент Федерації бадмінтону в області Микола Дідовець познайомив усіх із правилами гри. Далі відомі параспортсмени Рівного, як гравець волейболу сидячи Андрій Сікальський та футболісти Василь Ажнюк і Ігор Косенко у рамках відкритого олімпійського уроку зіграли із учнями школи та військовими у бадмінтон.
Такі подача трохи складна, а так подобається взагалі гра.
Не обійшлося й без подарунків для всіх учасників. Друга частина фестивалю – навчання гри у бадмінтон військових. Після нетривалого курсу теорії – практика. Усі швидко входять в азарт. Віце-президент Федерації бадмінтону в області каже, треба допомагати військовим адаптовуватися до життя після бойових дій.
Військовий час розвантажити усіх нас, військових, осіб з інвалідністю, і сказати: дякуємо вам, ви нам потрібні, є інші види спорту, ви можете в різних адаптивних видах спорту бути воїнами як на внутрішній, так і міжнародній арені. І саме через спортивну складову, через змагальницьку складову вони можуть представляти і бути потрібними, і заробляти гроші Так само в майбутньому.
Організатори запевняють, такі фестивалі будуть постійними. Вірять, що ініціативу підхоплять інші громади та області і залучатимуть військових та людей з інвалідністю до адаптивних видів спорту. Від себе робитимуть все можливе, аби через фізичну активність в першу чергу військові безболісно поверталися до мирного життя. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал I T V.